Якщо колись вам пощастить підніматися стежками, що ведуть до засніжених схилів Евересту, під вашими ногами може лежати не просто каміння, а безмовні свідки давнього моря. У товщі скель, які сьогодні складають дах світу, збереглися крихітні рештки істот, що жили у теплих мілководних водах понад 400 мільйонів років тому. Скам'янілі фрагменти трилобитів, морських лілій і безлічі інших створінь, колись повільно опущених на дно океану, тепер дивляться на нас із висоти понад 8 тисяч метрів. Іронія вражає: місце, яке колись було частиною морського дна, стало найвищою точкою планети. Цей факт промовляє не лише до уяви, він відкриває перед нами драматичну, величну історію народження Гімалаїв. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Як одна з найпотужніших геологічних структур Землі, ця гірська система змінювала світ не лише навколо себе. Підйом Гімалаїв перевернув кліматичні умови, перекроїв ландшафти, вплинув на формування екосистем на тисячі кілометрів довкола. Їхнє народження стало ключем до загадок еволюції. Від появи велетенських нелітаючих птахів на Мадагаскарі до зникнення зелених масивів в Антарктиді, від розширення північноамериканських степів до змін у перебігу мусонів. Сьогодні ми розуміємо, Гімалаї – це не лише гори, а колосальний двигун, що формував обличчя планети. Та щоб збагнути масштаби цієї історії, треба повернутися на сотні мільйонів років назад, у часи ордовицького періоду, приблизно 485 мільйонів років тому. Земля тоді виглядала зовсім інакше. Те, що нині називаємо Тибетом і Гімалаями, було частиною величезного океану Палеотетіс, чиї води кишіли життям. Дно покривали молюскоподібні брахіоподи, морські лілії та інші істоти, що мирно фільтрували поживні частинки з потоку. Понад ними пропливали хижі цефалоподи та перші безщелепні риби, скромні, але сміливі піонери свого часу. Та цей підводний світ, сповнений руху і світла, був лише прологом до майбутнього геологічного перевороту. Минали епохи, на початку мезозойської ери кілька фрагментів земної кори почали зближуватися, стикаючись і наштовхуючись одне на одного. Ці невидимі, але потужні сили спричинили підняття суші майбутнього тибетського плато. Вчені й досі сперечаються про деталі цього процесу, та одне очевидно – тоді почалося формування того, що колись стане найвищою гірською системою світу. І от через мільйони років на геологічній сцені з'явився новий учасник – індійський субконтинент. Відокремившись від Гондвани, він повільно дрейфував на північ, рухаючись зі швидкістю кількох сантиметрів на рік. Але навіть такий повільний рух, помножений на мільйони років, здатен зробити дива. Коли індійська плита нарешті досягла краю євразійської, відбулося зіткнення, яке назавжди змінило вигляд нашої планети. Це сталося приблизно 55 мільйонів років тому, в епоху еоцену. І хоча з нашої людської точки зору це могло би здаватися катастрофою, у масштабах геологічного часу все відбувалося надзвичайно повільно. Міліметр за міліметром, шар за шаром. Але результат був грандіозний. Земна кора піднялася, створивши гірські хребти, що тягнуться на тисячі кілометрів.
До цього моменту майбутні Гімалаї були покриті буйною тропічною рослинністю. Тут росли інжири, залізне дерево, а вологе повітря насичувало ліси ароматами смоли і квітів. Тим часом північніше, в Центральній Азії, клімат став сухішим і прохолоднішим внаслідок попередніх піднять у мезозойську добу. До часу олігоцену, приблизно 34 мільйони років тому, там вже панували хвойні дерева і рослини, стійкі до холоду та нестачі вологи. Саме в таких умовах з'явилися гризуни, кролі та піщухи, здатні виживати на скромному жорсткому кормі. Та з плином часу підйом гір не просто змінив рельєф, він перекроїв саму атмосферну архітектуру регіону. Поступово, коли Гімалаї сягнули висоти понад 4000 метрів, вони створили величезну дощову тінь, що перетворила цілий континент. Вологі повітряні маси, що йшли з океану, змушені були підніматися вгору, охолоджуючись і втрачаючи вологу у вигляді дощів. З одного боку гір виникли рясні опади, зелені долини і річки, з іншого – посушливі равнини, де колись панували ліси. До міоценової епохи, близько 23 мільйони років тому, мусони набули тієї сили, яку ми знаємо сьогодні. І хоча минули мільйони років, у кожній краплині дощу, що падає на схилі Гімалаїв, і досі звучить відлуння давнього океану, який колись лежав там, де тепер сягає небо вершина світу. На півдні, де колись панували густі, насичені вологою тропічні ліси, переплетені ліанами і повиті тінню інжирових дерев. Поступове підняття земної кори почало все змінювати – клімат, рослинність, саме обличчя цього краю. Зі зростанням висоти повітря ставало прохолоднішим, сонячні промені втрачали частину своєї сили, а дощі набували іншого ритму. Теплі вологі умови, у яких процвітали тисячі видів, почали поступатися місцем холоднішому, суворішому клімату. Для деяких живих істот це стало викликом, який виявився непереборним, для інших – шансом розширити свої межі. Так види, пристосовані до більш прохолодних температур і вищих висот, отримали новий життєвий простір. Дуби, сливи, клени – рослини, здатні витримувати різкі перепади температури, почали просуватися все вище, знаходячи ніші у нових гірських екосистемах. Проте для більш теплолюбних представників флори та фауни цей процес створив своєрідну прірву, природний бар'єр, який розділив популяції, обірвав давні шляхи міграції і поставив між ними нові кордони. З кожним наступним етапом підняття гір ці розмежування лише поглиблювалися. Гімалаї росли, річки різали землю своїми стрімкими потоками, утворюючи глибокі долини, ущелини і каньйони. Кожна така долина створювала власний мікросвіт із особливим кліматом, власною флорою і фауною, власними правилами виживання. Так народжувався мозаїчний ландшафт, що складався з безлічі екологічних ніш. Тут були прохолодні степи, сувора тундра, вологі гірські ліси, сухі рідколісся і навіть залишки тропічних лісів на нижчих схилах.
У цій природній ізоляції життя почало диверсифікуватися. Види, відрізані одні від одних, поступово розвивали нові ознаки, пристосовуючись до власних умов. І результат виявився вражаючим. Лише серед рослин у сучасних Гімалаях науковці нараховують понад 4 тисячі ендемічних видів квіткових, тобто таких, що не зустрічаються більше ніде у світі. Проте не лише рослинний світ зазнав вибуху різноманітності. Серед мешканців гір з'явилися унікальні рептилії, амфібії, метелики, риби та навіть прісноводні краби, які пристосувалися до життя у холодних потоках, що стікають із льодовиків. Поки південні схили Гімалаїв формувалися під ударами мусонних дощів, вирізаючи рельєф і живлячи буйні ліси, північна сторона гори залишилася у тіні. Величезна дощова тінь поступово перетворила простори Центральної Азії на посушливі землі. Там, де колись тягнулися рівнини, почали з'являтися пустелі. Спершу невеликі, потім безкраї, як Гобі. У цих суворих умовах еволюція пішла своїм шляхом. Нові види пустельних рослин і тварин пристосувалися до життя без води, а скорпіони, наприклад, у міоценову епоху стали одним із символом виживання у безжальному кліматі. Близько 55 мільйонів років тому, у теплу і дощову епоху еоцену, планета виглядала зовсім інакше. Тоді на Землі панував майже суцільний кліматичний рай, густі тропічні ліси тягнулися майже до полярних широт, а океани були теплими навіть поблизу Арктики. Проте цей затишний світ не був вічний. Минали мільйони років і поступово почалося охолодження. Процес, що досяг помітних масштабів у міоцені, приблизно 23 мільйонів років тому. Учені припускають, що саме тоді концентрація вуглекислого газу в атмосфері знизилася настільки, що ослаб глобальний парниковий ефект. І тут ланцюг причин веде нас у зовсім інше місце – до Гімалаїв, гір, які не лише піднялись до небес, а й, можливо, охолодили всю планету. Наприкінці 1980-х екологи і палеонтологи висунули сміливу ідею. Справжнім рушієм глобального похолодання могли стати не лише геологічні чи космічні чинники, а саме новонароджені Гімалаї разом із потужними мусонними дощами. Їхня гіпотеза пролягала в тому, що величезні площі свіжих скель, відкриті ерозії, стали каталізатором прискореного хімічного вивітрювання. Цей процес, на перший погляд, буденний. Дощові краплі, що формуються високо в атмосфері, захоплюють частинки вуглекислого газу, перетворюючи їх на слабкий розчин кислоти. Падаючи на землю, така кисла вода взаємодіє з породами, розчиняє мінерали і утворює бікарбонатні іони. Потоки річок зносять ці іони до океанів, де вони стають частиною морського кругообігу, поглинаються дрібними організмами, які будують з них свої мінеральні панцирі. Коли ці істоти гинуть, їхні оболонки осідають на дні морів, і вуглець фактично замикається там на мільйони років. Так утворюється природний механізм вилучення вуглецю з атмосфери. У звичайних умовах він врівноважується зворотними процесами, насамперед вулканічними викидами, що повертають СО2 у повітря. Але баланс цей крихкий. Підйом Гімалаїв, здається, його порушив. Свіжі гірські породи у поєднанні з мусонними потоками, що пронизували Азію, могли посилити вивітрювання настільки, що рівень вуглекислого газу впав до безпрецедентно низьких показників.
Наскільки саме цей механізм відповідальний за глобальне охолодження, питання і досі дискусійне, але вплив Гімалаїв, без сумніву, сягнув далеко за межі Азії. Одним із найяскравіших свідчень цієї трансформації стала Антарктида. Приблизно 14 мільйонів років тому, у середині міоцену, вона вже нагадувала холодну тундру з льодовиками і рідкісною рослинністю, схожою на сучасну північну Канаду. Та подальше падання температури остаточно занурило континент у крижану ізоляцію, перетворивши його на царство вічного холоду. Водночас інші регіони реагували по-своєму. На узбережжі Північного Тихого океану зниження температур сприяло розквіту ламінарій, гігантських морських водоростей, які утворили підводні ліси, багаті на життя. Ці екосистеми стали домівкою для морських корів, риб і безлічі інших істот, що знайшли тут притулок. Охолодження несло не лише холод, а й сухість. У пізньому міоцені клімат на багатьох континентах став більш посушливим, і саме тоді на півночі Африки з'явилася майбутня пустеля Сахара. Водночас тропічні ліси в Африці, Європі та Північній Америці почали відступати, залишаючи місце для нових ландшафтів – степів і саван. Зміни флори призвели до еволюційних зрушень. Багато вид мавп, які залежали від густих лісів, зникли, тоді як тварини, здатні жити у відкритих просторах, отримали перевагу. Саме в цей час поширилися трави з фотосинтетичним шляхом, що краще пристосовані до низького рівня СО2 та посушливого повітря, ніж їхні родичі з фотосинтезом. Разом із ними розквітли і мешканці степів, предки коней, антилоп і великих птахів, таких як страуси, ему та вмерлі моа. Вони ставали більшими, сильнішими, краще пристосованими до прохолодного світу. Таким чином, Гімалаї – це не лише грандіозний гірський хребет, що розділив Азію, а й один із найпотужніших геологічних факторів, які колись змінили обличчя Землі. Ми часто сприймаємо ці гори у вертикальній площині, як вершини, що прорізають небо, але їхній вплив розтікається горизонтально і у часі, через клімат, океани, еволюцію та навіть формування сучасних екосистем. Їхня історія набагато глибша, ніж здається, від давніх ордовицьких морів, що колись вкривали цю територію, до тропічних лісів, де росли інжири, і до суворих високогір'їв, де нині живуть яки та снігові барси. Вони створили бар'єри, які водночас ізолювали та стимулювали біорізноманіття. Їхній відгомін чутно всюди, від мусонів Південно-Східної Азії до пустелі Гобі, від антарктичних крижаних щитів до американських прерій. Можливо, Гімалаї – це не просто гори, це серце, яке колись задало новий ритм усій планеті. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!